Всім привіт! Сьогодні я буду готувати котлети з овочами. Для котлет мені потрібно фарш, я маю свиний фарш, один кабачок, капусти шматочок, 2 яйця, цибуля, скільки зубків часнику і замість сухарів у мене пшеничні висівки. Це дуже корисно для нашого кишківника. Так що ті, що слідкують за фігурою, рекомендую, можете використовувати і ви. Дуже смачно і корисно. Кабачок натираю на таку крупну тертку. Можна і на м'ясорубку. Ну, сьогодні буде на тертку. Кабачок потерла і трошки підсолю, щоб юшка вийшла більше. Надо буде нам відсідити трохи юшку. І також натираю капусту на тертку. Кабачок пустив сік, я його відіжму, щоб менше було рідини. Овочів додаю фарш. І б'ю сюди 2 яйця. І також сюди 2 ложки пшеничних висівок додаю. Сіль пів чайної ложечки, чорний перчик за смаком. І додаю ще італійські трави. За смаком. Кому що подобається, додаємо. Часник і цибульку я перебила погружним блендером і теж сюди додала. І зараз гарненько все вимішаю. Гарно вимісила фарш, а тепер оставлю на хвилин 20, щоб висівки набухли, щоб не був такий жидкий фарш. А зараз він хороший. Ну, ще трошки постоїть. І буде саме то, що треба. Сковорідку на вогонь і наливаю олії сюди. І зараз буду смажити. Ось такі величенькі котлети я викладаю на сковорідку.
Яка ж буде вкуснятина. Пахнуть дуже смачно. А тепер можна накрити їх кришечкою, щоб дійшли до готовності. Ось і пережарила всі котлети. Ось така тарілка в мене вийшла. Зараз покажу, які вони. М'ягусінькі, сочні. Я вже з'їла одну, смачна. І все гарно пропеклося, то, що треба. Смачні котлети і корисні, без хліба. Так що всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!